Навіть із найвіддаленіших куточків Закарпаття, Рахівщини, Тячівщини, Міжгірщини до Ужгорода приїхали школярі складати зовнішнє оцінювання з російської мови. В обласному центрі працював єдиний у краї пункт тестування, адже російська традиційно не найпопулярніший предмет.
Моєю мрією це є поступити на факультет журналістики у Львівський університет імені Івана Франка, тому і також подати документи сюди в УЖНУ, адже російська тут проходить.
Хочу поступати на російського філолога. Ну, мені це до душі.
Російська – це для мене якби мова дуже гарна. І я люблю російську мову. Мені потрібно для того, щоб я для вступу для, на журналістику. Там потрібно е, українська мова, література і російська мова, і творчий конкурс.
Серед школярів упевнено почуваються сестри Марина та Ірина. Вони родом з Тюмені, хоч і мешкають уже рік на Закарпатті, тож проблем зі складанням російської мови не бачать.
В Москве хочу поступать на веб-дизайнера, интернет-дизайнера. Мы родились там, в Тюмени, там выросли, все полностью там. Мы там учились и просто одиннадцатый класс сюда приехали заканчивать.
А здесь уже не учили русский?
Нет, вообще целый год нет.
На відміну від сестер двійнят із Росії, інші абітурієнти не настільки впевнені у своїх знаннях з російської мови, адже на Закарпатті у навчальних закладах ця дисципліна не входить до переліку основних предметів, і в частині шкіл вона факультативна.
Ну, у нас в школі до дев'ятого класу була російська, а потім я самостійно її вивчив.
Викладали по, по, з п'ятого по сьомий клас, потім самостійно підготовлювалася до ЗНО.
В школі так викладали нам російську від першого до дев'ятого класу.
Вболівати за своїх рідних на ЗНО до Ужгорода приїхали мами та сестри школярів. Удома намагалися допомагати учням із підготовкою до тестів. Утім, з російської зарадити особливо не могли.
Готували вчителі, нормально, та все. Підготували. Ну, під, морально підтримувала, а так все.
Вона сама готувалася, я не дуже розумію, ну, я не вчила російську, тільки вона.
Усього для проходження тестування з російської мови в області зареєструвалися сто два учні. Із них десять відсотків не з'явилися на іспит. Для цього предмета подібний рівень відвідуваності незвичний, зазначають представники Центру оцінювання якості освіти.
На сьогоднішнє тестування не з'явилось усього одинадцять. Я вважаю, що це гарна явка, бо попередні роки ми мали також російську мову, зареєстрованих була певна кількість, а з'являлось на пункт тестування п'ятдесят-шістдесят відсотків.
За перебігом іспиту традиційно стежили громадські спостерігачі. Загалом вони не помітили значних порушень під час проведення кампанії ЗНО. Єдине, що за перший тиждень тестування у школярів вилучили п'ять мобільних телефонів.
Абітурієнти інколи забувають вимикати мобільні телефони, І інколи вони їх дочасно вмикають. Тобто людина написала завдання, все добре, вона виходить з аудиторії, вона рада, вона написала, і вона вмикає телефон, винімає. Але, на щастя, є чергові, які як бачать, що людина виймає телефон, зразу кажуть: будь ласка, вийдіть з пункту тестування, а там вмикайте.
Російська мова – п'ятий іспит у кампанії зовнішнього незалежного оцінювання. Наступний екзамен – математику – закарпатські школярі складатимуть дванадцятого і тринадцятого червня за дві сесії.